Це не удар, а таке, як по жопі ляпаєш. Оце, глядачі, як не вмієш, називається, то не лізь. Юх! Откручені були, представляєте? Начебто нічого складного, а на самом ділі і руки вже опускаються. Другий знімає від руки, третій ще якось, четвертий вообще. Коротше, глядачі. Вон, бачите, у нас ще дині є. Можна диню ще порізати, попробувати. <laughs> Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику ми будемо дозбирувати наш автомобіль. Нарешті доприходили мені запчастини, які мені були потрібні. Ну і що у нас сьогодні залишилось зібрати супорт, так як він розібраний, на нього прийшли пильники. Шарова прийшла опора, яку ми <laughs> в прошлому відеоролику порвали цим ломом, як вставляли. Там потрібно було знімати стійку стабілізатора, ми її не знімали, і ото рычаг нагинали, і з силою ми вставили, і потім залізли під автомобіль, як оказалось, що резинка порвана, і оце ж прийшлось замовляти шарову і чекати. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Значить, хотів би розповісти вам про наш досвід із покупкою запчастин на автомобіль. Яка у нас виникла ситуація? Якщо у вас десь поблизу є автомагазини, то в цих автомагазинах по-любому є можливість замовити запчастини по ВІН-коду на техпаспорті. Ми ж як робили? Ми їздили, <laughs> шукали, поїхали в один магазин, поїхали в другий магазин, в третій, в одному магазині щось є, в другому немає. І виходить, ти витрачаєш більше коштів на паливо, ніж заплатити, наприклад, за доставку або почекати один день, коли в цей магазин, в якому ви замовили, прийде запчастина. Розібрали, подивилися, які запчасті потрібні, поїхали в магазин. Якщо ви з утра замовили, то, можливо, запчастина прийде і ввечері. Якщо ні, то на наступний день зранку. Набагато зручніше і краще. Не знаю, чому ми так робили, хотілося по-швиденькому, але получилося як получилося. Так, ну і ось де ці всі запчастини, які мені йшли по пошті та які я замовляв. Це у нас шрус, шарова опора, тормозний шланг і пильники на супорт. Писали там в коментарях, що можна було, наприклад, знайти на шарову опору, підібрати пильник, але я з вами не зовсім згоден, тому що шарова опора трішки друга, ніж отакий пильник. Ми, звісно ж, його купили попробувати, приїхали додому, а на самом ділі воно не підходить. Зараз я покажу чому. Так.
Зараз викрутимо. Получається отака ось шарова опора, бачите? І пильник зовсім другий, він менший. Він закріплений штопорними кільцями зверху, знизу, а це просто зверху надівається і все. І в магазинах, в автомагазинах в основному йде стандарт, такі пильники. Тому шукати я не бачу сенсу, це витратить на це багато часу і бензину. Тому було прийнято рішення замовити нову <laughs> шарову опору, хоча й та гарна, але пильник порваний. Ну нічого страшного. Можливо, десь колись знайду, хай буде. Ось так. Тому починаємо працювати. І ще, глядачі, я забув, що мене чекає ще одна невеличка проблема. Так, де воно тут? Невеличка проблема, а саме це заміна термостату. Зараз я покажу, де він знаходиться, і я, чесно кажучи, трішки в шоці. І так, глядачі, значить, ось наш патрубок іде. Ось він іде, іде. І цей термостат знаходиться отам. Отам всередині, за цим пластиковим кожухом. Це у нас ГРМ, тут йде шестерня на цей ГРМ. Його треба буде якось знімати, віддвигати і лізти туди доставати. Це взагалі капець. І щось у мене трішки двигун мокренький, не знаю чому. Чи з-під головки ще, чи ще щось, але такого не було. Да. Зараз починаємо збирати супорт. Це, звісно, завдання не із легких, тому що оцей ось пильник потрібно надіти на оцей поршеньок. На поршеньок надіти його не проблема, а проблема, щоб воно попало, тут ось така коємочка є. І тут виямка всередині. І це все треба з поршнем отак от заперти. Ну, це все можна зробити, ну, довгенько прийдеться робити.
Оце, глядачі, як не вмієш, називається, то не лізь. Що случилось? А случилось те, що порвав пильник. Я не знаю, як це вийшло. Я його був надів, все добре, почав перти оцей поршеньок, отак одівати, надавлювати. І дивлюсь, щось її перекошує. Витягую поршеньок, передавлений пильник. Надо було два замовляти. Йоханий бабай. Начебто нічого складного, а на самом ділі і руки вже цей опускаються. Що, буду їхати замовляти ще один, і время ще на один день відтягується. Забрав я сьогодні знову резинки, замовив отаких комплектів два штуки на всяк випадок, щоб вже не було такого, як у мене трапилося вчора. Надів я другу резинку, і зараз буде спроба номер 2 заперти цей поршеньок. Так, є. Є таке діло, начебто вийшло. І супорт зібраний, получається, як порвав пильник. Запер я його дуже сильно. І коли надавлював поршень, і воно його відрізало просто-напросто. Цей раз все вийшло гарно, потрібно було просто не швидити, а акуратно все робити. Ось так. Ну що, починаємо збирати нашу останню сторону передка.
Отак, глядачі, набив повен шрус. Та, що йде в комплекті, отака смазка, її, як зазвичай, мало, ще додавав отакої. Ідемо ставити. Зараз будемо одягати ось таку гофру і з приводу хомутів. Оце ось де такі хомути, вони такі херові. Оцей більший ще якось більш-менш виходить затягти. А оцим меншим взагалі, це я не знаю, як це. Це спеціальний інструмент потрібен. Взяв отакий ось хомут, там де менший. Оце вже наверняка воно затягне і буде гарно.
Ну що ж, глядачі, оця у нас сторона вже готова. Ну як готова? Ще залишилось прокачати тормоза з цієї сторони, з тієї сторони. Я не розумію, чому отут, а де шрус ішов, з гайкою не йде в комплекті цей, як воно називається? Шплінт, о, шплінт. Немає шплінтів, треба буде купити, бо гвозді або ще щось не хочеться туди вставляти. Як поставиться воно все на колеса, ще дужче все позатягується. Ну, а мені залишилося, це ж я ж кажу, тормоза прокачувати. А щоб же ж їх прокачати, потрібно розібрати задню частину автомобіля і дивитися, що і як. Цим ми якраз і далі займемося. Бо непонятно, що воно там іззаді, тому що у мене не працює ручник, від слова зовсім не працює. Ну і коли натискав на ці тормоза, кажу, гальма, натискав на гальма, то там був такий шкрехот сильний, тому по-любому там треба розбирати і дивитися. Ну і звісно ж, термостат мене не залишає в покою, тому що я заліз в інтернет. <laughs> Пів машини треба розібрати. Можливо, той, хто це все робить, тому це легше і просто. Але я буду туди лізти, це треба знімати ремінь ГРМ в місті із цього.
Із шестерньою за цією. Коротше, буде геморойно мені. Ось де я, виходить, ручник відпустив, як рекомендують. Тут гаєчка на 10. І зараз буду пробувати піддонкрачувати, знімати колесо. І дивитися, наскільки це буде все проблематично. Так що погнали. Йо! Откручені були, представляєте? Не затягнуто. Це да. Зняв я коліща, барабан ніяк мені не вдається витягти, гепати по ньому теж смисла немає. Дуже багато передивився інформації, нічого путнього не знайшов. В одного з'ємник, другий знімає від руки, третій ще якось, четвертий взагалі. Коротше, глядачі. Знайшов тільки поки що один спосіб, зараз я його попробую, а саме поставити коліща сюди, закрутити і пробувати братися за колесо, так розшатувати і витягувати. Далі буду дивитися ще, що і як можна придумати. Воно не знімається, мабуть, із-за того, що у барабані є вироботка і колодки стоять на барабані і впираються оцей бортик, де є вироботка, і неможливо його зняти. Ну, не знаю, зараз буду пробувати. Ось такий тут підшипник конічної форми. Чи замінювати його на новий, чи ні, я не знаю. Можливо, заміню. А тут ще японські ці стоять. Японські підшипники, дивіться. Japan написано. А може і навіть їх поставлю назад. О! Дієвий спосіб.
Так, що у нас тут? А у нас тут колодок зовсім немає. Що це у нас спало? Щось і спало. А, тут навіть два підшипника. Не знаю, чи міняти їх тут, чи не міняти, хто його зна. Ось такий стан барабана всередині. Ну, ще більш-менш нормально. Дуже великих раковин немає. Ну, а колодок нема зовсім. Дивіться, яка товщина. Закльопками вже, мабуть, терло чи ні. Тут я вже, звісно, не. А це що, ручник спав, чи що? Я думаю, чи він у мене не робив? А як циліндрик перевірить, чи воно робить, чи ні? Як його потім тоді одіть, ці пружини, це вже другий вопрос. Одна есть. В общем, глядачі, а тут страхіття. Я нагрів оцю ось гаєчку, там де йде тормозна трубка. Слава Богу, воно пішло, бачите. Але є одна проблема, саме цей циліндрик тримається ще на одній гайці, вона ось аж де. Як її викрутить, це вже буде, звісно, друге. Ну, саме головне, що у нас оце пішло, крутиться, і це дуже гарно. А вигляд, звісно, тут увесь страшний. Ну, а що робити? Як кажуть, любиш кататися, люби й саночки возити. О, є таке діло. О, пішло. Глядачі. Наче пішло. Да. О. Так, ну і сам циліндр, як би ж тебе знять? Що, молоток брати чи що? Я не знаю, глядачі, чи робив він, чи ні. Ну таке відчуття, що він закоксований і ніхрена не робив. Бачите, що ржаве яке, зараз поближче. У такому воно вигляді. Сухе там все було.
Не робив він ні хрена. Можливо, ця сторона і то теж. Ну, відкрутилося все дуже гарно, значить, замінимо його. Ось і все. Все зняли. Повезло. А може і ні, не знаю, що з підшипниками робити. Бачите, оце ось я замотав, щоб сюди грязюка ніяка не попадала. Як я так провтикав, що не підняв колесо і не крутнув, що. Ну, наче не тіліпалося. Все гарно стояло, значить, ці підшипники я їх поставлю. Та і все. Ну і замовлю ж все-таки колодки. Вон, бачите, у нас ще дині є. Можна диню ще порізати, попробувати. <laughs> Так, глядачі, ну що? Думав, що амортизатори цілі, ніхрена вони не цілі, але трішки поморочив голову, болт обломився із гайкою ось де. Бачите, начебто він сухий. Ну, мені здається, їм хана і краще замінити на нові. А робиться воно зовсім, ну як. Зверху легко, звісно, відкручується, але тут потрібно держати, тут таке воно квадратна грань. Бо якщо відкручуєш отак ось, то воно крутиться. Тобто треба підтримувати, бачите? А ззаді, звісно, внизу там проблема. Там воно повністю все заржавіло і є вірогідність того, що опять я зломлю болт з гайкою і буду вибивати. Ну, одна сторона на силу вибилась. Зараз подивимося, як ця вибивається. Треба ж якось, щоб і руки не позбивати. Так, пробуємо. Ха! Тоже зламалось, бачите? Тоже зламалось. Як тебе вибить? Як підлізти? Це не удар, а таке, як по жопі ляпаєш. Ну що, глядачі, розібрали, розламали, все знялося більш-менш нормально, трішечки проще, ніж із передком було. Не так то й багато запчастин тут потрібно замовляти. Зараз буду їхати замовляти. Ну а наш відеоролик, глядачі, дійшов до кінця. Всім величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Я зараз побіг замовляти нові деталі та готувати для вас новий відеоролик. Так що всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!